Україна нагодує яйцями жителів 45 держав. До кінця року експортуємо 650-700 мільйонів штук яєць. На 2013-й за кордон планують продати вже 1,5 мільярда. Це разом із яєчними продуктами. Принаймні так кажуть у Союзі птахівників. Тамтешні фахівці стверджують, Україна посідає друге місце у світі після Росії із виробництва цього продукту. В Європі із ним дефіцит, тож намагатимемося продавати туди. Бо зараз головні покупці – країни Африки та Азії. Українцям яєць теж вистачить. До слова, вони зараз дешевшають за тиждень на 30-40 копійок. Відтак за десяток у гуртовому продажі правлять до 7 гривень. У магазинах воно поки що дорожче.
Звичайно, напередодні новорічних свят яйця підуть вгору, але це не той продукт, який слід запасатися, бо він недовготривалого зберігання. У нас є сезонні збільшення або зменшення виробництва, хоча собівартість виробництва яєць на тлі того, що нарощується виробництво, вона все одно цього року зростає, зростає ціна комбікормів, тому говорити про якесь суттєве подальше зниження цін, я думаю, теж не варто.